Доброго вечора. Сьогодні ми працюємо дещо в незвичній обстановці. Це продиктовано дещо незвичними умовами. Але сьогодні, тим не менше, у нас остання лекція. Остання мається на увазі із тих, що заплановані, але якщо будуть якісь побажання і будуть думки з того приводу, щоб може ще щось послухати, почитати, то тоді ми продовжимо наш цикл. А сьогодні ми продовжуємо другу частину тої лекції, яку ми назвали «Передбачення майбутнього». В минулій лекції ми з вами в основному говорили про майбутнє України. От сьогодні ми попробуємо розглянути майбутнє в дещо ширшому аспекті, саме в аспекті майбутнього людства в цілому, нашої планети і в якійсь мірі навіть сонячної системи. Для того, щоб говорити про майбутнє людства, ми маємо задати одне питання. А взагалі, навіщо людство на Землі? Ми з вами раніше говорили про те, що все в цьому світі має своє призначення, від атомів до зірок. І коли ми говоримо про людство, то теж маємо на увазі, що людство теж має своє призначення в еволюції і будові Всесвіту. Звичайно, що з точки зору нашої інформації, яку ми маємо, і тих знань, які ми маємо, ми можемо висловити лише деякі гіпотези, тому що дуже важко уявити, як зрозуміти клітинці нашого тіла, про що думає сама людина і чого вона прагне. Те ж саме можна сказати і про наші гіпотези відносно призначення людства. <clears throat> Мабуть, перше, що спадає на думку, якщо брати, як побудована біосфера, То біосфера побудована за принципом великого колеса, яке крутить менше, ті ще менше. Пам'ятаєте принцип енергодинамічної пари? І там ми говорили про біоценози. От біоценозі – це замкнута система, в якій завдяки зовнішньому потоку енергії крутиться колесо, де кожна істота чи кожна рослина відіграє якусь свою конкретну роль. Служить ланкою у тому колообігу, який обертається в цьому біоценозі. По-моєму, я приводив такий приклад, що там, якщо, наприклад, взяти ставок, то те, що виділяють чи залишають після себе утята і гуси, це служить добривом для рослин. Рослинами харчуються різні дрібні істоти, ними риба, рибою птахи, і все повторяється по кругу. Залишки обіду птахів удобрюють рослини, але якщо на якомусь етапі перерветься хоч одна ланка, це колесо зупиниться і може лише колись відродиться. А в цьому відношенні немає жодної істоти на землі, чи це шпак, чи це дуб, чи щось, яке б не було включено в оці біоценози кільця. От. Відповідно до цього принципу, на якому побудований, ще раз повторюю, весь Всесвіт, точно так же і людство може бути лише ланкою в якомусь великому біоценозі, тільки вже не біоценозі, а земному ценозі. Коли людство відіграє свою роль, пам'ятаєте, ви розумієте, в біоценозі кожна попередня ланка, вона харчується наступною, але наступне виділення наступної є харчем для наступної ланки. Тобто, можна сказати так, ми їмо когось і хтось нас їсть, коли ми знаходимося в цьому біоценозі. Ось саме так, якщо розглядати, то це одне призначення людства, і тут ми просто автоматично входимо в склад того, що складає в цілому структуру земного світу. І не треба мудрствувати лукаво, ми просто ланка в якомусь великому кругообігу енергії, інформації, речовини. І відіграємо таку ж роль, як шпаки відіграють, наприклад, в своєму біоценозі, або вовки. Коли вовк поїв зайців, чи вовки поїли зайців, то вовків стало менше, зайці не нічим харчуватись. А зростає чисельність зайців, знову зростає чисельність вовків, і так автоматично регулюються всі ланки біосфери. Можливо, в цьому відношенні і людство теж є якоюсь частинкою біоценозу.
А ще одною гіпотезою може бути принцип розбудови. За принципом розбудови, для того, щоб ми виконали якусь мету, <clears throat> ми себе розбудовуємо під дану задачу. Якщо нам треба швидко бігати, то ми себе розбудовуємо чи наші ноги за допомогою колес, крил і так далі. Якщо нам треба думати і знати багато, ми розбудовуємо себе за допомогою книг, навчання, спецкурсів, тобто продовжуємо свою голову. От. Ми користуємося комп'ютерами, інтернетом і тому подібне. Це розбудова під конкретну задачу. Ось, можливо, точно таким же чином, для того, щоб досліджувати цей світ, взаємодіяти з іншими світами. Можливо, що ми як елемент розбудови тої ж планети Земля. Свого роду, можна сказати так, що людство – це очі, руки, уші планети Земля, живої, розумної планети, але яка себе розбудовує під конкретну майбутню задачу. Ще одною гіпотезою призначення людства це може бути те, що людство є знаряддям в боротьбі між те, що ми називаємо добром і злом. Коли є світи і антисвіти, коли є умовно господар землі і є планетарний логос, чи те, що ми називаємо Богом, між якими завжди є полярні точки зору, полярна організація, і коли, як в шахах, один грає чорними, другий грає білими, то можливо, що людство <clears throat> в такій шаховій грі відіграє роль якоїсь дуже такої потужної фігури в цій безперервній боротьбі між добром і злом. І коли може пожертвувати цією фігурою, а може ця фігура доб'ється успіху. Правда, хто сказав, що колись між добром і злом може наступити хоч якась перемога одної з сил? Бо немає між плюсом і мінусом, ніколи не буває переваги одного над другим. Ще одна гіпотеза – це, що людство є дійною коровою. Щоб ви зрозуміли, що це таке. От ми сіємо морковку. Для чого? Щоб нею потім живитись протягом зими. Ми завжди заготовляємо і взагалі відтворюємо те, що потрібно для живлення людини і людства. Так от точно так же людство теж може бути свого роду такою дійною коровою для когось іншого. Ну, наприклад, я не кажу, що обов'язково мають харчуватися людськими м'язами, чи там мозком, чи чим-небудь. Але, наприклад, чому не можна використовувати ту ж людину як засіб для того, щоб насичувати себе почуттями, емоціями, якимись новими екстравагантними думками, якимось пошуком і так далі. І в цьому відношенні все, що відтворює людина, теж можна вважати, що це як їжа для когось. У цьому відношенні дуже цікаві фрагменти книги Даніла Андрієва, про яку ми говорили, коли в залежності від того, як побудовані світи, ієрархія світів, коли кожен попередній світ є їжею для наступного, то що <clears throat> світ вище. Ще одною, це, мабуть, та перша гіпотеза, яка взагалі, коли я вперше запитав себе про те, навіщо людство, то, пам'ятаєте, дуже багато суперечок про те, що все у світі розвивається за другим початком термодинаміки. Свого часу Клаузіус, один із фундаторів термодинаміки, сформулював наступний постулат. Він говорив, що всі види енергії перетворюються в теплову. А тому колись настане такий момент, коли все у світі перетвориться в теплову енергію, і рівень теплової енергії буде скрізь один і той же, в результаті не буде ніяких потенціалів, Всесвіт застигне в нерухомості, нема потенціалів, нема сил, нема сил, нема руху. Це означає теплова смерть Всесвіту. І з цього приводу, коли ми дивимося на функцію людства, ну, наприклад, давайте подивимося з далекого космосу. То що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, як Земля в інфрачервоному спектрі, тому спектрі, в якому вона скидає енергію Сонця назад у космос, і те, що робить людство, як Земля немовби розгорається і світить все яскравіше в інфрачервоному спектрі. Іншими словами, складається таке враження, що людство є отим трансформатором, який переробляє енергійний потік світла від Сонця, переробляє в інфрачервоне, якби прискорюючи цю ентропію, бо інфрачервоне – це ближче вже теплове випромінення. Людство якби слідує Клаузіусу і одночасно прискорює оцей процес, процес теплової смерті Всесвіту. От. Чому так? Ну, це, звичайно, дуже однобокий такий погляд, бо крім тих гіпотез, про які ми говорили, можна висловити ще кілька гіпотез. Одна із гіпотез – це те, що ось в 21 сторіччі людство немовби готує свого роду інформаційний Ноїв ковчег.
Незрозуміло чому і немає жодного ініціатора чи фундатора цього напрямку, тим не менше, все людство немовби зараз працює на планетарний інтернет. Вся інформація, можливо і неможливо, все, що тільки можна уявити з точки зору інформації, все скидається в інтернет. Іноді складається таке враження, що людство поспішає всі знання, здобуті за історію людства, скинути в єдиний диск чи в єдину флешку, яку треба зберегти на майбутнє. Колись ми говорили, що мозок людини працює на тих же частотах, що й магнітосфера Землі. Зараз є тенденція до зменшення потужності магнітного поля, а багато з геофізиків стверджують, що взагалі наближається час зміни полярності Землі, що північний магнітний полюс стане південним і навпаки. На якийсь проміжок астрономічного часу Земля немов би залишиться без магнітного поля. І тоді уся та інформація, яка є якби планетарною інтернет-бібліотекою, оця вся інформація може водночас зникнути. І от якби щоб потім запустити знов оцей механізм планетарного свого роду логоса через магнітосферу, можливо, що людство поспішає накопичити і записати всю інформацію. Свого роду Ноїв ковчег, тільки зовсім дещо в іншому аспекті, ніж той, що описаний в Біблії. І ще одне, мабуть, про що б ще одна гіпотеза, що оскільки все у цьому світі вічне в своєму кругообігу, і життя, і розум в тому числі, то, звичайно, людство, старіючи, має якби запустити нове колесо. Коли ми старіємо самі, ми будуємо дім для своїх дітей, для онуків, для майбутнього людства. Тож тут може бути така версія, що людство, вичерпавши земні ресурси і вичерпавши свої можливості на землі, піде з землі. Але піде не в повному, звичайно, складі, а так само, як батько залишається на своїй батьківщині, а син йде в світи і там будує свій дім. Можливо, так само, або людство побудує майбутній дім для майбутнього людства.